Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні буде відео продовження на тему систем резервного електроживлення. В одному з своїх відео я вам показав портативну зарядну станцію, але трошки ми так подумали, сімейно рішили, що ми її віддамо батькам, тому що у батьків там дві лампочки, холодильник, телевізор, і їм цієї системи буде достатньо, коли вимикають світло. Є ще там мікроволновка, але вони нею майже не користуються. Тобто портативна уходить батькам. Я в цю тему дуже так глибоко <laughs> почав вникати, воно мене затягує все більше і більше. Я вирішив взяти більш потужну станцію, два в одному, це гібридний інвертор з акумуляторами. Ось вона перед нами. Кому цікаво, посилання на оцей апарат буде в описі під відео, так що заходьте, цікавтесь. А ми сьогодні зробимо з вами розпаковку, витягнемо, достанемо, покажемо, що воно таке, що воно себе представляє. І я її хочу підключити стаціонарно. Цікава така коробочка, акумулятори тут літій залізофосфатні, але на самій коробці, бачите, написано літій-іонні батареї. Чому так? Тому що літій залізофосфат – це один із різновидів літіо-іонних батарей. Отак вона запакована. Є інструкція і збоку такі ножки. Опа! Я зараз постараюся її поставити. Тут збоку є такі дві ручки, бачите, піднімається. Я зараз постараюся поставити. Там десь кнопочка знизу, щоб не на ту кнопочку. Оп! Модель Maxxter, випущено двадцять четвертого року, дев'ятий місяць, тринадцяте число. Модель A Y G п'ять, дефіс три кіловати. Потужність три тисячі ват, вихідна напруга можна п'ятдесят герц, можна шістдесят, шістнадцять ампер максимально, вхідна напруга п'ятнадцять і два ампери, вихід постійного струму двадцять сім вольт, тридцять ампер, вхід пі ві від сонячних панелей тисяча п'ятсот ват, максимальний струм шістдесят ампер, напруга від тридцяти вольт до ста п'ятнадцяти. Це напруга холостого ходу сто сорок п'ять вольт максимально. Максимальний зарядний струм, тобто від розетки і панелей сто двадцять ампер. Батарея ємність сто дев'яносто шість ампер годин або п'ять тисяч сімнадцять ватт годин. Вище наклейки бачимо кнопка включення самого інвертора і кнопка включення батареї. Друзі, дивіться, я в цьому ділі ще такий, знаєте, початківець, так що е, дуже просимо вас писати коментарі. Е, можливо, щось я неправильно кажу, можливо, щось неправильно роблю. Підказуйте.
Я думаю, не тільки мені буде цікаво, а і всім таким самим, як, ну, як я, як ми з вами. Далі, дивіться, задня стінка. Задня стінка, отут йде в комплекті ось така штука, бачите? Тобто він навісний, можна чіпляти на стіну, пластиною до стіни причепили, стрілочкою вверх, і потім вішаємо на неї сам апарат. Є ножки в комплекті, ми вам показували, поставити на пол. Є два виходи розеток. Тобто можна підключати прямо до цього апарата, потім отаке інформаційне табло. Ну, я думаю, воно більш-менш таке універсальне, як на, майже на всіх інверторах. Знизу саме цікавіше. От така кнопочка є, написано «Вхідний виключатель». Для чого поки що не знаю. Далі вхід перемінного струму, вихід перемінного струму, Wi-Fi, джі пі ар ес можна підключити. Далі якийсь конектор, потім ще якесь з'єднання, можливо, хто знає, підказуйте, пишіть коментарі. І можна підключати ще, я так розумію, доповнительні тут батареї, бачите, плюс, мінус і вхід для панелей. Тепер отут знімається кришечка, ця верхня. Зараз ми її відкрутимо і покажемо, що тут. Значить, тут по три колодки, бачите, вход ось сюди. Провод підключаємо, фаза нуль заземлення, також виход, фаза нуль заземлення. Отут видно такі кабеля мощні, під'єднується акумулятор, підключення сонячних панелей. Плюс і мінус. Підготуємо кабель, затягнемо його в гофру. Всередині гофри йде така стальна проволока, отак зав'язуємо. Так, коротше, п'ятнадцять метрів кабеля, два вузли зав'язані, щоб воно назад не сховалося. І тепер підемо підключати. Так, коротше, така обстановка. Цей апарат уже нагрівся. І отак я сюди затяг провод. Отакий кабель чотири на два і п'ять. І ось він іде, іде, іде. І пішов туди на двір. Значить, будемо ставити трьохпозиційний. Отакий переключатель, щоб переключати від вулиці на хату і від резервного живлення на хату. Ну і звичайний такий автомат, щоб відключати інвертор.
Так, в принципі, отак вийшло. На мою думку, більш-менш акуратно. Залишилось тільки надіти кришку і все перевірити. Значить, дивіться, у гофрі йде чотири проводи. Так, ось він, цей кабель, заходить в щиток. Оце він такої товщини, з нього чотири проводи. Значить, голубий — це буде фаза, коричневий — це нуль. Підходять вони ось сюди. Ось дивіться, бачите, фаза пищить. І також запаралелені до цього автомата. Ось фаза. Тобто оцим автоматом розривається живлення до інвертора. Ось він, цей провод, вийшов і пішов униз. Із інвертора також виходить ще один провод і підключається в другу колоду. Ось вона чотири, фаза і нуль. Зараз тут струму нема, тому що відключений інвертор повністю, я його ще не включав. Ну і зверху оцей жовтий і коричневий, це пішла подача на будинок. Він входить в оцей кабель і, так як я вам сказав, вертається на будинок. Тобто таким чином, по такій схемі ми можемо подавати струм на будинок по прямій, не включаючи інвертор, він буде його е, минати. Або включаємо інвертор, переключаємо наверх автомат, струм буде йти через інвертор і знову ж таки вертатися на будинок. Ну, я зробив, що виключати інвертор для того, щоб, наприклад, користуватися тією самою сваркою, щоб не мучити той інвертор. Давайте включаємо акумулятор спочатку. От, чути якийсь там такий щелчок. Включаємо інвертор. Так, інвертор запустився, все нормально. Це він зараз працює сам якби по собі на акумуляторі, тобто там нічого не підключено. Ось дивіться, бачите, показує, що підключився акумулятор до інвертора, тобто подає він вже ну, ось сюди. Ось до цього. Далі не подає, тому що виключатель ще не включив я. Бачите, на табло показано, що акумулятор повністю заряджений прийшов. Значить, давайте тепер включимо подачу на сам інвертор. Ось оцим автоматом. От, включаємо вверх.
Ось така індикація мигає A C зеленим. І зараз, по ідеї, о, бачите, появилося, що пішов струм, минуючи сам інвертор напряму. Ну і що? Ну і давайте переключимо тепер на інвертор, на споживання від інвертора. Переключаємо наверх, зараз струм пропаде і появиться. Ось, включив я. Тут нічого не помінялося. Змоделюємо, що струм на вулиці пропав. Виключаємо подачу на інвертор. Було трошки замітно, як мигнула лампочка. Чуть-чуть так, не знаю, чи ви побачили чи ні. І що ми тут бачимо? Будинок автоматично переключився на живлення від акумулятора через інвертор. Ось тут у правому вуглі внизу показує ступінь загрузки самого інвертора. Припустимо, що деякий час пройшов, струм у нас появився. Включаємо струм. Все, система переключилась, минуючи інвертор з акумулятором, бачите, і заодно заряджається. Так, оцими налаштуваннями можна вибрати, ну, на дисплеї такі покази, які вам потрібні. Ось так, бачите, герци показує. Далі ступінь зарядженості акумулятора. Давайте, до речі, перевіримо. двадцять сім і один. Я щупи притулив прямо до клем. Бачите, акумулятора. І тут показує також двадцять сім і один. Переключаємо далі. Видно, скільки будинок споживає у ватах, вольт-ампери. Це ступінь загруженості, ну, тобто дев'ять відсотків тільки з максимальної потужності, дев'ять відсотків зараз він віддає. Виключаємо подачу на інвертор, тобто імітуємо, що струм у нас пропав. Переключився інвертор на сам акумулятор. А ну, включай чайник! Так, включився чайник, бачите, два і два кіловати. Ступінь загруженості сімдесят п'ять відсотків три четверті. А ну давай тепер кофемашину. О, три з половиною, три і шість кіловата. Кулери фігачать. Тримає. І це плюс до того ще холодильник, мабуть, включився, телевізор і декілька лампочок. Ось так. Все, виключай чайник. Ну і зараз я вам покажу, які налаштування я виставив. Нажимаємо Enter і тримаємо.
Значить так, перше тут можна виставляти виход на скільки вольт. двісті тридцять, двісті сорок, двісті вісім, двісті двадцять. Ну, у мене двісті двадцять. Далі. п'ятдесят герц можна виставити шістдесят. В третьому налаштуванні я виставив, щоб будинок живився тільки від мережі. Якщо мережі немає, то переключався на акумулятор. Так як у мене сонячних панель немає, то така установка мені якби до речі. Четверте налаштування — це ю пі ес або ще є зараз А П П. А, генератор і А П П. Я виставив ю пі ес, тому що в такому режимі, коли, коли переключається, якщо пропадає світло і переключається на акумулятор, то час оцього переходу дуже маленький. Далі, п'ята позиція у нас це пріоритет зарядки. В мене стоїть від мережі, там багато настроєк, ну поки що буде так. Шоста позиція, яким струмом буде заряджатися акумулятор, я виставив сорок ампер, акумулятор, напомню, сто дев'яносто шість ампер годин. І сьома позиція — це загальний струм заряду, якщо у вас є ще й сонячні панелі, тобто тут можна виставити також. У вісімнадцятому пункті ми бачимо двадцять два і п'ять, це вольтаж на акумуляторі, коли буде подаватися звуковий сигнал перед тим, як виключиться. Тобто нижня, нижня поділка. І виключиться при двадцяти двох вольтах. двадцятий пункт — це в нас верхня межа, тобто більше він, як от тут написано, він не зарядиться. І оце плаваюча зарядка. Отакі налаштування я зараз поставив, скажімо так, це основні налаштування. Сонячних панелей немає, тобто, в принципі, заряд-розряд, отак, як ви бачите. Можливо, хтось із вас такі специ, які більше розуміються в таких системах, то, будь ласка, ще раз скажу, пишіть коментарі, буде цікаво почитати, що сюди ще треба налаштувати. І ще я не зрозумів, як зробити так, щоб оцей екранчик, ну, коли нічого не трогаєш, щоб він виключався. Так, ну і наприкінець відео давайте підведемо підсумки. Система Maxxter повністю витягує весь будинок. Я не хожу, не думаю, що там можна включити, що не можна включити. Витягує повністю всі електроприлади, які в нас є. Можна сказати, разом включені. Плюсом до того вона автономна, включили раз і забулися. Ви навіть не бачитимете, коли у вас пропадає світло на лінії. Тобто світло буде в будинку завжди. Ніхто сюди не буде лізти, ніяких отих вилок-вилок, знаєте, провода, вилка-вилка немає. Все, ну, безпечно і класно. Трошки шумить, нюанс це я вирішив тим, що установив цю систему от в такій окремій кімнатці. Тобто, закриваючи двері, ми в будинок зовсім нічого не чуємо, ніякого шуму немає. Ну і на майбутнє буде пару нюансів по модернізації. Одна з яких це те, що сюди можна додатково ще поставити парочку таких об'ємних акумуляторів. Тут виходи є, підключити можна.
Я думаю, ми це з вами обов'язково побачимо, перевіримо, як завжди. Так що, друзі, ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, хто що думає по цьому поводу. Мирного неба. Пока.